Україні нарешті розв'язали руки. Ухвалено історичне рішення. Захід скасував обмеження на далекобійність наданої зброї Києву. Більше того, друзі, ми отримаємо легендарні вже фактично смертоносні ракети «Таурус». Чи стануть вони геймченджером у цій війні? Що буде першою ціллю? І до чого тут Крим? Дізнайтесь буквально за мить, якщо підпишетесь на цей YouTube канал, поставите вподобайку, друзі. А я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Мова про те, що чотири країни дозволили Україні бити вглиб Російської Федерації. Німеччина, Франція, Велика Британія і Сполучені Штати Америки зняли обмеження щодо дальності ударів України по Росії їхньою зброєю. Про це заявив канцлер Федеративної Республіки Німеччина Фрідріх Мерц. Давайте далі його процитуємо. Це означає, що Україна тепер може захищатися, включно з ударами по військових об'єктах на території Росії. Донедавна вона цього не могла робити. І донедавна за дуже рідкісними винятками не робила. Тепер може. Вона може вражати військові цілі в тилу, і це є вирішальною якісною зміною у веденні війни України. Що цікаво, за словами Мерца, вже згодом він додав, що таке рішення було ухвалено ще декілька місяців тому. Окей, тобто це було в таємниці. Зараз Мерц перший це публічно озвучує. В Німеччині, друзі, я просто хочу вам сказати і вкотре нагадати, що заявили також, що Україна, ймовірно, отримає німецькі далекобійні ракети «Таурус». Про це повідомляє видання Clash Report. Є таке видання. І от канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також підкреслює необхідність таких постачань. Очікується передача 100-150 таких ракет. Можливо, все піде за іншим сценарієм, і ми отримаємо більше ракет. Поки що ми цього не знаємо. Але що цікаво, президент України Володимир Зеленський невдовзі відвідає Берлін. І я думаю, що ця публічна заява в найближчий час буде зроблена і Мерцем, і Зеленським. Раніше я просто нагадую вам, що екс-канцлер Німеччини Олаф Шольц блокував ці постачання, коли ми говоримо про Таурус, він боявся ескалації, як і, в принципі, більшість західних лідерів. Однак Мерц ще під час своєї передвиборчої кампанії підтримував передачу Таурус для України. 8 травня вже на посаді він заявив, що Україна може розраховувати на Німеччину. У середині травня Мерц додав, що Берлін більше не коментуватиме питання озброєнь для України публічно. Тобто поставки зброї засекретили. Також раніше Німеччина повідомляла, що планує залишити ось ці постачання озброєння в таємниці. Для чого? Для того, щоб позбавити Російську Федерацію військової переваги. Я казав і повторюю, друзі, це неймовірно класне рішення.
яке стосується засекречення поставок озброєння. Тому що дивні дива якісь відбувалися четвертий рік поспіль, коли ми були у стані того, що всі публічно знають, яка зброя йде, куди вона йде, як вона йде і так далі. Звичайно, те, що публікувалося в пакетах, це верхівка айсберга, я так думаю. Але послухайте, ну навіщо ж такі дані і про такі дані знати нашим ворогам? Тому це рішення є абсолютно правильним, мудрим і політично виваженим. Якщо все це так і є, якщо поставки, вибачте, якщо обмеження для далекобою знімаються, якщо нам передають смертоносні ракети «Таурус», це неймовірно крута, шикарна і просто суперська новина для нас. Треба тут просто нагадати, що протягом там останніх 3 років Сполучені Штати Америки, європейські країни постійно накладали обмеження на використання далекобійної зброї для України. Це ж було. Вони постійно це пояснювали чим? Тим, що таке рішення може призвести до якоїсь там ескалації. Нібито війна, яку почав Володимир Путін, вже не є цією ескалацією. Ну це просто абсурд якийсь, зрозумійте. Спочатку були навіть обмеження на удари по тимчасово окупованим українським територіям. Подивіться, Лімон про що писала. Захід обмежує Україну в далекобійних ударах навіть по окупованих Росією територіях. Що само по собі, в принципі, було абсурдом, тому що це територія України, яка визнана усім світом, і яка має статус тимчасово окупованої. Якщо у нас є задача деокупувати її, як ми можемо її деокупувати без зняття відповідних обмежень? Ну, просто абсурд. Потім, друзі, значить, було ухвалено рішення таки бити по суверенній території Російської Федерації, але лише поблизу українського кордону. І це також абсурд, друзі. Адже у чому різниця, поясніть мені, будь ласка, між заводом, який умовно розташований там і працює для продовження цієї війни у Білгородській області, чи в Курській області, чи в Брянській області, від заводу, який там десь в Сибірі розташований, працює і також, до речі, виробляє продукцію для продовження цієї війни. Яка різниця? І це територія Росії, Курщина, Брянщина і так далі. І Сибір – це також територія Росії. І там завод військовий, і там завод військовий. Але нам чомусь зв'язували руки, нам чомусь забороняли це робити. Лише маленькими поступками, лише маленькими кроками дозволяли. По чайній ложці, як тоді говорили. Тепер, друзі, ми нарешті <clears throat> прийшли до рішення, яке показує, що прямий шлях до завершення цієї війни, він полягає абсолютно не в переговорах з Володимиром Путіним, який ніколи цих переговорів не хотів. Я говорив і продовжую про це говорити. І те, що відбувається в останні дні з цими переговорами, якраз підтверджує мої слова, коли ми говоримо про те, що Путін готується до нової військової кампанії, яка відбудеться літом восени. Вони вже почали. Подивіться на Сумщину, на Харківщину подивіться. І мої окремі випуски також щодо цього передивіться. Зараз же новий виток.
Розумієте, друзі? І так, санкції щодо Росії потрібно ухвалювати, зброю щодо України потрібно надавати, і в зброї якраз і є ключ до майбутнього якнайшвидшого перемир'я. Безперечно, безумовно, санкції потрібно ухвалювати, але економіка Росії зараз пристосувалась, тому що країни Великого Півдня допомагають, тому що Китай їй в цьому допомагає обходити лазівки. Створюється нова альтернативна економіка осі зла, і ці країни допомагають Росії виживати, попри те, що ці санкції запроваджені. Тому санкції, звичайно, треба, але зброя – це ключ до якнайшвидшого миру. Але зараз, друзі, ми бачимо новий підхід. Новий підхід, тому що на арену, на сцену виходить ось ця людина. Фрідріх Мерц, новий канцлер Німеччини. Включається німецький фактор. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, провідник жорсткої лінії. Ми це зараз бачимо по його заявам, по його риториці, по його діям і справам, що найголовніше. Балакати всі вміють. Мерц це робить. І він всіляко це демонструє. Інсайдери з політичних джерел в Берліні стверджують, що Мерц бачить Крим не як символ, друзі, а як воєнний актив Російської Федерації. Ось в чому кардинальна зміна. Він просуває концепцію удару по Криму як демонстрації провалу імперської логіки Кремля. Розумієте, так? І Мерц для цього нам може передати, я сподіваюся, передасть ось ці 150 ракет «Таурус». 150 ракет, здатних знищити системи ППО, здатних знищити штаби, здатних знищити склади, здатних знищити ЗРК в тимчасово окупованому Криму. Якщо буде політичне рішення, за 48 годин, друзі, ці ракети вже можуть бути на озброєнні України. Я вам більше того скажу, за оцінками Інституту вивчення війни, цього вистачить для повного виводу з ладу ключових цілей на півострові. Крим стане зоною, де вперше НАТО завдасть удару руками українців без жодного солдату Альянсу. Що це означає для Криму вже цього літа? Друзі, увага! Перспектива паралічу логістики Російської Федерації. Кримський міст. До речі, Мерц і каже, що першою ціллю може бути якраз ось цей незаконний Керченський міст, так? Кримська вся споруда, яку вони незаконно збудували. Так от, Кримський міст, Джанкой, Саки, Севастополь – все це під ударами, під загрозою ударів, у фокусі уваги німецьких ракет «Таурус». Реакція росіян. Ви зараз бачите реакцію росіян? Я вам скажу, друзі, таке. Те, що буде відбуватися, про це потрібно в книжках писати. Але те, що зараз відбувається, це також варто уваги, тому що інсайдери з партизанського руху, який працює, наприклад, в Криму на благо України, в пабліках пишуть про те, що фактично евакуація родин військових з Севастополя вже почалася. Вона вже почалася, тобто це вже є реакція. Більшість західних стратегів вважають, що Крим – це ключ до завершення війни на вигідних умовах. Я вам більше того скажу, друзі. Західні генерали і публічно, і не публічно кажуть, що є сценарій повернення Криму, і Збройні сили України точно увійдуть в Кримський півострів. Хочете дізнатися, коли це відбудеться, як це відбудеться, за яких обставин, які можуть бути сценарії? Напишіть в коментарях, ми окремим випуском зробимо випуск по цій темі. Лише напишіть і поставте лайк, якщо хочете дізнатися. Але повернімося до нашої теми. Чому це може бути вигідно Заходу? Ось вся ця історія. Зняття кримського табу, так званого, дає Зеленському інструмент повернення ініціативи. А Сполученим Штатам Америки і Німеччині, друзі, вони отримують таким чином демонстрацію сили без прямого втручання. І для них це найголовніше, як ви розумієте. Якою може бути ціна і ризики? Це ж цікаве питання. Кремль вже натякає на ядерну відповідь, але потрібно розуміти, що це звичайний шантаж. Головна небезпека, друзі, насправді криється в наступному. Головна небезпека – це публічне згортання підтримки, якщо раптом кримський сценарій провалиться. Але мовчання Заходу вже не варіант. Чому? Тому що гра пішла на підвищення ставок. І треба розуміти, друзі, що це не просто битва за півострів, це битва за формат майбутнього миру. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Не забувайте лайкати, ділитися цим контентом зі своїми друзями, рідними, близькими. Бережіть себе і до наступної зустрічі.